Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Доброго дня, шановні бохоничани та гості нашого села. Доброго святкового дня, українська родино! Ось уже двадцять дев'ятий рік народ України відмічає найбільші свята нашої країни – День Державного прапора та День Незалежності. Здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на власній, багатій, прекрасній і чарівній українській землі. Сердечно вітаємо вас з цими великими національними святами нашої державності. Від усієї душі зичимо вам та вашим рідним міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, успіху, подальших перемог в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу, мирного неба, щастя і злагоди у кожній родині. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння. Нехай невичерпним буде джерело віри, надії й любові до України. Зі святом вас, бохоничани! Любіть Україну, пишайтесь її символами, шануйте своїх героїв, будьте гордими, що ви українці. Хай святиться ім'я Твоє вічно, Україно, колиско наша. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави. Для нас священне свято настає, і кров батьків нуртує в наших жилах. Ми є, були і вічно будем ми. Ми українці, з нами Бог і сила. До вітального слова запрошується сільський голова Савчук Ігор Григорович.
Шановні односельчани, щиро вітаю вас із Днем Незалежності. Бажаю міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, добробуту, благополуччя в кожній сім'ї. Нехай ваші добрі справи примножують славу України.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна українська земля.
Синє небо і колосяться поля, знов додому кличе батьківська земля, розквітає та калина під вікном, зігріває душу лагідним теплом. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною. Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Сьогодні той день, коли зупиняємось на хвильку, аби поглянути на пройдений шлях з гордістю, адже маємо чим пишатися подвигами предків та звитягою сучасників, готових боронити свою гідність і незалежність ціною власного життя. Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність і незалежність були першими із чеснот українців. До цих пір на території нашої держави немає спокою. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів, серед яких і наш земляк Проценко Андрій Юрійович. Вічна їм пам'ять і шана людська.
Повіяв вітер степовий, Трава ся похилила, по бою козак молодий, дівчина затужила, по бою козак молодий, дівчина затужила, а був то хлопець молодий, йому б лише кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче Україна, бо не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, по бою козак молодий, дівчина затужила, по бою козак молодий, дівчина Затужила.
У пшеничний вінок одягнемо схвильовану пісню. Подаруємо спів, Україно, сьогодні тобі. У глибоких очах пам'ять бачиться давня і грізна, а у серці любов, як простора небес голубих.
Чи ти чув, миленький, як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала молода дівчина, за своїм миленьким голубом сизеньким, що давно видала. За своїм миленьким голубом сизеньким, що давно видала. Ти не плач, не riдай, гіркі сльози не лий, десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький. Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький, коник вороненький, ще й хороша збруя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя. Чи ти чув, миленький, як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. І жива така любов, може вдень або вночі, ти пригадаєш знову її. І побачиш крізь час ти далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і все так пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж досхочу. Україна моя, рідна нене земля, я до тебе в думках та знов полечу.
Багато країн на планеті Земля, назвати усі не беруся. У кожній людині країна своя, така ж дорога, як матуся. А дома і зорі, і квіти в гаю, і білі казкові хмарини співають улюблену пісню мою мовою сонця й калини. Моя Україна зі мною вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною друзі ласкаво приймає. Моя Україна зі мною віру на краще плекає. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає.
Як ріка спадає в море, так минають дні. Все, що ти здійснив учора, вже минуле. Кожен день тобі дарує шанс новий в житті. Не втрачай надію і вперед іди. Ти зроби сміливо у майбутнє крок, там твоя дорога Зірок. Ти просто повір у чудеса, і засяє в небеса, за свої крила, до зірок лети. Ти просто повір у чудеса, поглянь навкруги, яка краса, лети понад світом, досягни мети, тільки не припиняй свій політ. Маленьке серце змінить цілий світ.
Живе натхненням ця широка сцена, пишається талантом повсякчас. Хай миться буде всім благословенна, співають діти радісно для вас.
Вже країн багато нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра, країна, де смереки, потоки, ріки, моря, де гнізда в'ють лелеки, де чути спів солов'я. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля.
Серце ніжне, мов голубка, на своїй землі живу, і її красу вплітаю зранку у свою косу, бо я справжня Українка, як з барвіночка вінок, і співати люблю дзвінко, і люблю йти в танок. Україночка, росиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Україночка, росиночка, чистий світлий пелюсток. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Я твоя добра перлинка і принцеса із казок. Чик-чак, чик-чак, буль-буль-буль-буль-буль-буль, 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 чик-чак, чик-чак, буль-буль-буль-буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль. Вилізає з носика, песика, бурмосика, а у бегемотика вилізає з ротика. Звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Булька, бульки, родом із кастрюльки, гості запросила, тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Є на світі чудова країна, де в небесах така синь, де кришталеві струмочки прозорі, любов, що охоплює світ. Мрія моя до неба злетіти, торкнутись намиста зірок, крилами Змахну до небес полечу, це країна моя, що люблю. І нема країни, ніж моя краще, що навколо, то майбутнє наше, пісні, танці на просторі і вірних друзів коло. Перший погляд, перше є кохання, промінь сонця, ніжний погляд мами, це життя моєї країни, моєї України.
Дорогі друзі, наш концерт закінчено. Від усього серця бажаємо вам, щоб ваше життя було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, блакитним і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Доброго здоров'я, добробуту і щастя кожній родині. Нехай День Незалежності України наповнює душу патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього. Зі святом вас! З Днем Незалежності, Україно!